Доброго дня. З нами сьогодні гравець команди «Сокіл два» Ярослав Ігнат'єв. Е, Ярослав, що скажете по грі сьогодні?
Вітаю вас. Е, По грі скажу так, що сьогодні, в принципі, була дуже е, хороша гра і від нас, і від суперників. Е, Але так, в принципі, були також е, багато моментів, е, що не виповнювали е, прохання тренера. Е, Також підсилилася команда. Е, У нас вже декілька новачків, і тому, в принципі, можна було, ну, списати на те, що хлопці ще не знають е, структуру нашої гри. Е, Тому враження від гри такі змішані, е, і задоволені, і незадоволені. Ну так.
Як гадаєте, чого саме не вистачило, щоб бодай нічию сьогодні вирвати?
Е, Вважаю, що сьогодні команді не хватило перш за все, за все майстерності та виконання м, прохання тренера по грі.
Після другої поразки поспіль, на що ви розраховуєте в турнірній таблиці?
Е, Ну, по-перше, в принципі, наша головна все ж таки е, ціль — це прогрес команди, щоб е, гравці е, класом виросли і попали до першої команди.
Що ж, добре, дякуємо вам.